Та ще по машина стоїть, що не побило.
О, дякую, дякую.
Я на місці. Ніхто не заграждає, зараз тут спокійно будете їздити. Будь ласка, обратіться до водія, перевірте посвідчення водія, техпаспорт і що він паркує автомобіль. Будь ласка, ми вам дамо проїхати. Можна сюди виїхати. Перейшли ворота.
Вроде написав. Бусом. Ну, ось. Що ви ще хочете?
Я тут не пойму, это что за
Ми про що говорили? Ви людина слова? Ми говорили після прийняття рішення. Ви мене почули? Після прийняття рішення. Я щось сказав, що до прийняття рішення ми знімаємо.
Вы нам угрожаете?
Это вы нам угрожаете.
Вы нам угрожаете? Нет, ну так что значит посмотрим? Что значит посмотрим?
А что вы думаете, что я буду? А что я должен? Подождите. Вы что, хотите на меня давить?
Вы говорите, посмотрим. Ви кажете, що це наші люди, по-перше, а це не наші.
До речі, кулеметник третього взводу, воював на відміну від вас.
Я понял, послушайте, еще раз.
Майте повагу.
Я поважаю людей.
Шановні, ви стверджуєте, що це наші люди, а це просто громадяни зібрали.
И не надо сейчас переходить на мою личность. Сейчас мы говорим о том, что вы не контролируете ситуацию.
Ви тут є, ви вже. Ну, я ситуацію контролюю.
Ну, контролируйте, пожалуйста.
Ви контролюєте і ви.
Мы ее контролируем.
Ви сказали, ми через 5 хвилин тут.
Мои люди,
Куди ви пішли? Що ви пішли?
Мы вышли поговорить. Ваши люди начали себя вести, там, подъезжать.
Бачите, я починаю.
То есть это
Це не мої люди. Я починаю думати, що ви спеціально влаштовуєте провокацію, бо ви зацікавлені в дестабілізації ситуації в місті.
если бы мы в місто,
Да.
уважаемые, мои люди здесь не находятся. Это ваши люди здесь находятся. И вы уже ее раз дестабилизировали и планируете второй раз.
Ми не говоримо категорії мої люди, ваші люди. Я не знаю, з ким я говорю.
Так о чем мы сейчас говорим, если вы не принимаете решение?
Ви
Вы передали? Ну тогда.
Заведите наверх.
А, ну конечно.
Леонід, яку заяву написав? Подання мандату?
Як люди з вікон в робочий час, типа, чим вони займаються, спостерігають за серіалом.
Ну що, яка диспозиція? Де наша, де не наша?
Леонід, так яку він заяву написав?
Отойди, хай машина выедет.
Готов писать заявление, готов заявление.
Да,
Петро, випускаємо чи ні? Ну, пойму. Олег, приїхав,
Отойдите, пожалуйста.
Разойдіться, хай машина виїде.
Так вони ж вимагають
Ні. Лично прийшов водича, працює депутатом комісія мала зайти. Я би вимагаю свободу.
Чекайте, я
Да, хорошо. Я тут все казав.
Треба мандат. Я кажу, ні. А що? Написав. А ви помните, що виступав представник Свободи, що приїхав, і каже, ходи на комісії, живи спокійно життя, але склади секретаря.
Леня!
Це ж вимоги верхушки свободи, це ж не мої. Я їй казав, що такого не може бути, треба складання мандату. Ну, ми про це відомо зараз розмову.
Ну да.
Ти брав мою машину? У мене сигналізація сработала. Чи де вона машина? Ти охраняєш? Так там все, я живой пока. Потом уже нема де стоять. Лучше рядом зразу стоять.
Туалета понятно, я питаю, питання, з ким вони обговорювали позицію партії «Свобода»? Тільки що хтось від вашої партії озвучував вашу позицію, що ви хочете тільки, щоб він склав посаду секретаря. Це нормально?
Ніхто ж не заперечує. Ні, не
Ну, сьогодні, так. Да. Ну, сьогодні якби і призначалася сесія з приводу, щоб він склав это. Тому що заяви, ну,
Ну той, хто був від «Свободи», він сказав, що його абсолютно влаштовує, щоб Здоровець і Кочубей далі залишались депутатами.
Це...
Все, я більше нічого не знаю.
А ти там була ли?
Ну, це тільки що Черепенник розказав, який там був.
Ну, Черепенника там не було.
Ну, я, наприклад, не знаю, дивись, але Аліна, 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 Аліна.
А звідки ти знаєш, ти там був? Ти у нас голова фракції?
Ти розумієш, але ж всі ми розумні люди, він тут не напише заяву на складання депутатського мандату. Це він повинен в ТВК їхати і писати.
Ну що, пішли назад?
Олег, дивись, Ігор Васильович каже, що був твій куратор, як його фамілія?
Кузиков.
Кузик. Він лично при свідках сказав про те, що хай пише заявлення про складання секретаря і спокійно живе своєю життю, ходить на комісію і буде депутатом. Що вимагають тільки складання секретаря.
На сьогодні.
На сьогодні.
Сьогодні. От про сьогодні ми і говоримо.
На сьогодні.
На сьогодні, так.
Здоровець готовий сьогодні складати.
А післязавтра на сесії?
А він буде обично. Сьогодні він готов складати, писати заявлення.
А зачем складати на секретаря, як у нас стоїть зараз питання голосування по секретарю?
А для того, щоб ми його, для того, щоб ні, для того, щоб ми його зняли, він должен написати своє власне бажання.
Ми його і без нього сняли. А ми самі не можемо?
Не можемо.
А на якій підставі?
Як на якій підставі?
Нема підстави.
На якій підставі?
Нема підстави, Вадик.
Або за невиконання зобов'язань його,
Повноважень.
Ні, так а на якій підставі сесію скликали?
або його повноважень.
Ну.
По його
Звернення
Сапожко не написав
заявленню.
депутатів.
5 часов.
заяви, то Сапожко би не скликав сесію, якби не було підстав.
5. Одна треть голосов, одна треть голосов зібран депутатів. Шевчук вчора передав.
За невиконання своїх повноважень. Тобто
На заявлення Шевчука була собрана сьогодні
Значить, є підстави.
13 підписів
позачергова сесія.
Значить, є
було, да.
На заявлення депутатів 1/3 кількості, це по регламенту, він зібрав сесію, щоб завтра в День захисту дітей не робити цього шоу, яке
підстави його знімати секретаря.
За що голосувати?
сьогодні. Вирішили зробити сьогодні.
Рішив порушити регламент і скликати на сьогодні.
Так якщо він не написав.
5 часов вечора вже скоро буде ровно сутки, через час.
Так, готові написати, а ми будемо голосувати вже.
Ні, так сесію треба скликати було правильно.
Володь, ну сам собі протирічиш.
На 5 часов вечора буде сесія, поки ми тут ще постоїмо.
Ні, так а він же не в 5 викликав. Коли узнав про сесію?
Хто він?
Я зранку.
Я в 10 часов утра.
Так заява є вже?
Він готовий писати, я ж кажу, готовий писати, що...
Сапожко під час Майдану теж готовий був писати заяву. Викликали журналістів всі.
До сих пор сидить.
Написав аж три, аж п'ять.
Ні, так це вимога свободи, що тут буде війна, якщо він не складе. І вже єдність готова, вже сапожка готова, щоб зарви зняв секретаря.
Шановні, може, пішли вверх, а?
Пішли наверх.
Давайте, йдемте.
Ідемте.
Там люди чекають нас же.
Реєструватися і приймати його заяву.
Пішли.
Ну, наша фракція не бере участі в сесії, скликаній з порушенням регламенту, sorry.
Так вона є та заява?
Так що большой успіх.
Ні, ти складай
Ти не йдеш в зал?
Бажаємо вам успіху. Ми за те, щоб завтра провести сесію по регламенту.
Пішли.
Пішли наверх.
Є там більшість? Я думаю, що ні.
Тому хай свобода вирішить зі своїм керівником. Або ви вимагаєте складання мандату, або то секретаря. На сьогоднішній день стоїть справа секретаря. Так а чого не пускають?
Ти йдеш? Ні, у мене ще є час.